Привіт, друзі! Сьогодні ми покажемо вам п'ятдесят фігурок Лего різних наборів. Ми хотіли б, щоб ви оцінили їх і поставили свої вподобайки. Написали нам в коментарях, яка фігурка вам більше всього сподобалась, з якого набору, і задали б нам питання. Ну, про те, що може ми не встигнемо вам про щось розповісти, а може вас ще щось зацікавить додатково е, про ці фігурки і набори Лего. Тому дуже сподіваємось, що це відео вам сподобається і ви підпишетесь на наш канал. Що ж, починаємо. Першу фігурку, яку ми вам покажемо, це мерлопіанець. Це така змія, яка живе під водою.